Туристична перлина Прикарпаття. Відбулася офіційна презентація туристичного проєкту «Опілля. Скарби нації». Обласний департамент міжнародного співробітництва та євроінтеграції громад торік зробив важливий крок щодо популяризації культурної спадщини та туристичного потенціалу опільських громад.
Особливість цього всього – зуміти передати наші традиції, зуміти передати ремесла, які ми робили споконвіку для майбутнього покоління. Це є особливість Прикарпаття, тому що кожен край нашої області є унікальний. І коли приїжджають до нас гості з різних областей, коли приїжджають до нас наші донори, іноземні партнери, вони відвідують різні куточки нашої області, вони закохуються в красу і колорит нашого краю.
Етнографічний напрямок представлений п'ятьма експедиціями. Зокрема, досліджувалися автентичні візерунки та створювались елементи одягу й аксесуари з орнаментами. Їх фахівці відтворили на основі опільських старовинних вишивок. Окремий краєзнавчий елемент – виставка іконописної спадщини села Помонята Рогатинської тергромади.
Під час експедиції ми з'ясували, що є на Опіллі, на Рогатинщині унікальне село Помонята. І сьогодні в рамках форуму представлена виставка народного іконопису. Це ікони, створені в радянські часи, після Другої світової війни, п'ятдесятих, шістдесятих років, які люди малювали вдома в часи заборони релігії, в часи заборони церкви, в часи войовничого атеїзму. Вони це робили із утилітарною метою, щоб вижити. Вони ці ікони робили на продаж і таємно їх продавали всім охочим мешканцям Рогатинщини і не тільки Рогатинщини, для того, щоб заробити на хліб своїй сім'ї, своїй родині.
Важливою складовою проєкту став комплексний аудит туристичних ресурсів та інфраструктури регіону. Фахівці детально з'ясували стан занедбаних об'єктів культурної та індустріальної спадщини. Стверджують, вони потребують консервації і реставрації. Відповідно, проведено моніторинг доступності туристичних об'єктів для осіб з інвалідністю.
Основна наша мета як архітекторів – це збереження спадщини. Тобто ми розробляємо, е, у нас є розроблений проект щодо консервації е, паркової брами в Маріямполі, і, відповідно, біля тої брами ми вже формуємо певний благоустрій. Так? Ну, тобто це формування певної інфраструктури, куди людина може приїхати, де людина може перебувати там більше ніж дві-три години, ну, тобто створення таких туристичних магнітів.
Опілля – самобутній історико-етнографічний регіон Галичини. Простягається на південний схід Львова, але територіально охоплює Львівську, Івано-Франківську та Тернопільську області. Край відзначається багатою культурною спадщиною, що робить його важливою складовою етнографічної мозаїки України. Оксана Себастян, Любомир Микитюк. Новини на вежі.